Всім привіт! Хочу вам показати, куди я пропала знов. Пропала я, дивіться, у мене вчора був такий день. Вчора я перевозила мебіль собі. Бо у нас тут в районі жіночка віддавала е, серванти, шкафи. Ми поїхали, забрали. Будемо собі ставити. У нас е, оце, слухайте, е, мебіль ретро, чи як воно там правильно називається. Ну, колишнє, ще поняли. А в мене ще хужі шкафи, то я ті хочу повикидати, ці собі поставлю, ці два серванта підуть на кухню. От такий диван, я його накрила старим одіялом. Вчора ми його хочемо під хату поставити. Холодильник, ну туди треба фреон залити, бо морозилка морозить, а низ не холодить. І от такі во шкафи. Ще один такий сервант. Бачите? То купа тумбочок від тих сервантів. В общем, тягнемо додому все, що можемо і не можемо. О, отак. <laughs> Всім привіт. <laughs> Во. Так що вчора був у мене отакий день, займалася я таким. І ще я займалася. Пластир. Е, займалася, зараз ще ж покажу. Є в мене і поповнення в хазяйстві. Що ти, доця, вивела їх, да? Ага. І тут у мене поповнення. Я поняла. Чотири штуки висиділа квочка. Угу. А то воно вже доздихує, то білої квочки. Ще воно червоненьке, теж никудишнє ходить. Може, ці хоч виживуть. Теперішні цеплята, що зараз висиджують квочки, вони зовсім якісь непотрібні. Дрібненькі, якісь такі. Зараз, Аліса, я вже всіх покормила, слухайте, що тільки води дати і трави накосити, накидати. І все. І знов їдемо на цілий день. Їдемо по справах. Розу я покормила. Роза у мене вже п'є з миски, ми вже дорослі. П'є три літри молока за раз. О. І вчора ще таке поповнення, так як у мене мало молока для Рози, привезла я ще собі отаку жужу і отаку луну. Що ви, дівки, висипали зерно, молодці. Да, Жужа, знайомся. Каже, всім привіт, я Жужа, ділова коза. Вчора подоїла я її, вона мені дала літру молока, а сьогодні зранку дала тільки пів літри молока. Ну, походу, в неї стрес, вона привикає. Це не дивно, коли коза скидає молоко, як ви привозите, бо, наприклад, тут вам кажуть, там, дає коза там три літри молока. Да? Ви приїхали, подоїли, вона вам дала літру від сили. Кози, вони стресують, вони тяжко переносять оці всі зміни обстановки. Поки вона привикне, поки буде, а самий кращий варіант, коли вона вам вернеться молоко, це коли вона у вас в хазяйстві розкотиться. То її доця. О, Нашої жужі. То буде у нас Лія. Бачу, ламанчушка вона. В жужі три дойки. В неї на одній дойці ще отакий отросток, така цичечка, сосочок такий маленький. Так що повинна бути хороша дівка, але буде ця хороша дівка після окота в моєму хазяйстві. Тоді вона мені все верне. Зараз я не знаю, чи вона мені наверне то молоко, чи не наверне. Ну, хороша козочка, молоко не воняє, без постороннього запаха. Он, дівки вже мої такі. Райка і Валюха теж їсти дала, пити в них є. Ще треба буде клітки ввечері, мабуть, почистимо, якщо встигнемо сьогодні. А ні, то вже будемо завтра чистити. Не встигаємо, слухайте, дня не вистачає, роботи повно. І нічого не можна толком доробити до кінця. Це якийсь кошмар. Прийшло літо і все тако кругом, бігом, бігом. Та Розочка, бігом, бігом, моя дівчинка, моя лялечка. Ще цій лялечки треба зробити кормушку. Ніяк теж руки не дійдуть. Кормушку, підлогу і ставити її вже на привязь, бо вона мене з мискою по всьому цьому ганяє. Машка моя вийшла. Маш, ти в туалет вийшла, да? Так, по сінику, що у нас робиться з сіником? З сіником каркас готовий, тільки треба ще накрити. О, поки. Ага, ще воно квадратик доробити каркаса. Бачите, отакий буде у нас сіник. Сіник теж не маленький, треба буде вже стягувати туди сіно. Вчора ще привезли такої простої колишньої бляхи. Вона отам лежить. О, вісім листів. Є три листа такої бляхи. То нам сусід віддав, йому воно не треба. В общем, будемо якось потихеньку, помаленьку чимось тулити. Ще у нас є один такий, ем, як мішковина, такий типу брезенту, ну то не брезент, ну таке, в общем, наверх піде. Поняли, бо шифер туди не положиш, ну його нема, а во-вторых, він не видерже верх шифер. Там верх не дуже такий надійний, поняли. Тулимо, з чого можемо, з чого бачимо. І тут буде сіник, не буде так туди в той сарай задувати зимою. І все. На городі, кажете, що я не показую нічого на городі, бо мені гуси повиїдали все. Там вже нема що сапати. Гуси помогли, справилися. Все повиїдали, ну зато гуси гарно ростуть. <laughs> Даже той буряк кормовий, що я проривала його, гралася з ним, теж повиїдали, одні штурпаки стоять. На той рік треба городити і подвір'я, бо я з ними нічого не буду мати. І вон опять в город і лежать, в город і лежать. І все. Тут теж тако боки обшиваються, буде щось натягуватися, щоб не так дощ задував, щоб не так затікало.
Поняли? В общем, такі у нас справи, потихеньку працюємо. Робиш, робиш, кінця краю тій роботі немає і ніби все на місці стоїть. Слухайте, це якийсь дурдом. О. І нічого не встигаєш. Так. І ще хочу показати кролики, вже в нас ті підросли маленькі. О, я вчора принесла сіно, кинула і тряпку кинула. Бачите, дуже пізно було. Ще козам трави, води. І все, і всі будуть нагодовані. Ой, Боже. Ой, Боже. Що таке? Чо кричиш? Кора, що таке? А? Кора? Що таке, доча мамина? Доча мамина, що зробилося? А? Ай, Боже, де ти то вухо поранила? Що таке, Нора? Що таке? Що, доця? Дівчатка ростуть мої. Потихеньку, помаленьку. Ці теж, ну їх не видно, да, Фортуна? Тебе не видно, лі, дівчинка моя. І Луна, і Луна моя маленька. Хлопці теж, Шархан мене вообще красавець такий робиться. Такий красавчик, ну його не видно так. Росте дядько такий. Ух. І он біляш. Ну, біляш, біляш як біляш буде для тої, що ми вчора привезли, інопланетянши малої кавалер. Вона теж ламанчушка. Ну і Машка з Дашкою. З Машкою у мене проблема, я ніяк не можу вивести їй мастит. Що виведу, воно опять, що виведу, воно опять. Я не можу поняти, від чого, що провоцирує той мастит. Вже купила фармазин двісті, буду колоти його. Вже перейду на крепкий антибіотик. Да, Шархан? Бо з Машкою тут ціла, ціла ця проблема. Це якийсь капець. Да, Машунь? Так, вроді все добре, їсть, п'є, пасеться. О, тепер що в нас? Ага, кролики. Кролики, мала показати вам кролики. Мамка наша їсть, п'є, а дітвора у нас вона. О. О. Отак. О. Ми вже понаїдалися. Такі пампухаті. Такі пампухаті. О. Ось такі малята. Їх небагато, чотири штучки, ну вже очки повідкривали. Вони собі щось там скачуть, возмущаються. Дуже ділові кролі у мене є, бачите? <laughs> Ага. Да, доцю, твої, твої, мама їх не трогає, навіть в руки не бере. Бачиш, їсти в неї є, пити в неї є. Ще тим зараз пити поналиваю, їсти понасипала, пити поналиваю. І Алісі треба дати пити, бо гвалт кричить. Ніби три роки не пила. Там теж кролики сидять, все в них добре. Качки на яйцях сидять. Дивлюся, що гуси як сюди поселилися, і це капець в цьому курнику робиться. Мокро, смердить. Качечки сидять мої. Воно, бачите. А тут капзда. Ой-ой-ой-ой. Треба, я не знаю, щось, щось думати для гусей і качок, напевно, отдельно. О, йдем, Машка, бо там грязно. Там земля, поняли? А гуси вони какають постійно. Вон вже дивіться, які. Бачите, як на буряках ростуть. Все повиїдали. Де була морква, то тільки рядочки полишалися. Бур'ян стоїть, но моркву всю повискубували. В общем, в цьому році овочів мені не бачити. Садила, садила, і вони мені справились. І закритими їх теж не будеш тримати, бо вони не будуть рости. Толку з того, що я їх позакриваю. Це таке. А якщо їх закривати, то треба ще й зерна багато дуже мати, щоб їм давати туди, поняли? А де в мене стільки того зерна? І так потрошки на всіх ділю. Так що баришня моя, ой, баришня, птиця моя гуляє. Свобода попугаєм. <laughs> Отак. Ну, а вас, як завжди, люблю, цілую. Оно та бляха, бачите? Он. О. Люблю, цілую, до зустрічі в наступних відео. Всім пока.